Вітаю всіх. Звичайно, не на пасіці в яру. Приїхали, приїхав до, можна сказати, і до свого учня. Ось така у нього пасіка. Приїхали ми робити полоски екологічно чисті, полоски з гліцерину, щавельна кислота. І ми їх зараз покажемо, як ми їх робимо. Це робимо коротесеньке відео буде. Може, комусь пригодиться. Ну, таких роликів про це є тисячі. І як правильно робити. Одного року я років два-три користувався е, полосками. Дуже ефективно. Бджолки хорошо зимували, щось взагалі не, не використовував хімії, ну, два чи три роки. Е, мурав'їна кислота і ці полоски. І все було супер. Такі гліцерин. Ось такі полоски віскозні. Вони дешеві, чотири гривні одна полосочка виходить. На вулиці треба такий рецепт. Вода двісті вісімдесят мілілітрів, гліцерин триста шістдесят, кислоти триста сорок грам. Е, розігрівати до шістдесяти п'яти градусів з водою, потім лиється гліцерин, знову доводиться до шістдесяти п'яти градусів і заливаються полоски. Ось так. Ось на градусники шістдесят, ще трошки доводимо і потім будемо вливати гліцерин. Ми це робимо на вулиці. Дивіться, як кислота розбавляється. Робиться прозора. Ми вже влили гліцерин. Ай, дим. Обов'язково в масці. Так, знов треба довести до шістдесяти п'яти. Не бажано. Не... Тут стоїть отак на водяній бані, там стоїть кирпич. Щоб не... Бо якщо буде прямий, прямий вогонь, то воно буде більше. І якщо буде більше шістдесяти градусів, там якось не то, що буде треба. Ну, це вже не я придумав ці полоски, ними вже давно користуються. Ну, серфет, серфетками трошки легше. Серветками, чи як правильно, серветки.
Рідина стала прозора. Все, можна вже Ай, можна знімати. І дуже дешево. Получається, скільки полоска буде, може. Ну, якщо прорахувати, десять гривень полоска. Отак, просочити, сутки настроюється і можна ставити. Ось так мого товариша пасіка біля дороги. Бачите, сітка, щоб не кусали, не кусали прохожих. Водичку ось так він зробив на поїлочку. Ось в нього є вулики Бістар. Ці не гризуть, а такі, бачите, таку гризуть трошки у нього. Такі є. Є такі дерев'яні, восьмирамковий рут, десятирамковий дадан з магазинами. Ось так. Сутки їм де ставити полоски ці. Якраз у нас дощики. Ну, кажу, що салфетки краще працюють, ніж полоски. З додаванням води вони дають трошки вологу, і щавельна кислота працює краще. І якщо не брешуть виробники, які хто придумав, кажуть, що вони сорок днів працюють ці полоски. Ну я не думаю, що вони сорок днів. Та хай навіть, щоб вони попрацювали дванадцять, розплід виходить і вони діють на кліща. Просто ставиться зверху салфетка на рамки. Просто і дешево, і мені кажеться, ефективно. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.